Найближчий тиждень в Україні буде дуже теплим. У багатьох областях температура підніматиметься до комфортних значень, а місцями очікується до +28, +29 градусів. Опадів буде небагато. Лише на заході країни періодично дощитиме. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У середу 20 вересня невеликі дощі можливі у Вінницькій, Київській та Чернігівській областях. На заході країни потеплішає до +23, +25 градусів. На решті території також буде тепло – +24, +27. Місцями на півдні до +28 градусів. У середині тижня 21 вересня дощі покинуть територію України, а температура продовжить поступово підвищуватися. Стовпчики термометрів у цей день покажуть +24, +27. У Миколаївській області до +28 градусів. Перед вихідними 22 вересня на українців чекає дуже тепла погода з великою кількістю сонця. Опадів у цей день не очікується, а стовпчики термометрів по всій країні покажуть +25, +28 градусів. Лише в Сумській та Одеській областях буде трохи свіжіше – від +23 до +24. На вихідних в Україні стане ще тепліше. Невеликі дощі в кінці тижня можливі лише на крайньому заході. У більшості ж областей України домінуватиме ясна та безхмарна погода. У суботу повітря прогріється до літніх +25, +29 градусів, а в неділю очікується деяке зниження температури на заході і півночі України від +19 до +25. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.